Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Маленький початок. Михея 5:1. Вифлеєме Єфрате, хоч малий ти, із тебе вийде той, що буде владика в Ізраїлі. Бруклінський міст після завершення його будівництва в 1883 році сприймався за восьме диво світу. Втім, для втілення цього проєкту важливо було спочатку натягнути тонкий дріт від однієї мостової вежі до іншої. До першого дроту були додані інші дроти, допоки не був сплетений масивний канат разом з трьома іншими. Усі ці канати, кожен з яких був сформований з понад 5000 оцинкованих дротів, тримали найдовший підвісний міст у ті часи. Те, що починалося з тонкого дроту, перетворилось на велику частину конструкції Бруклінського мосту. Життя Ісуса почалося з Його народження. Немовля поклали в ясла в маленькому містечку. Пророк Михей провістив його смиренне народження, написавши: «Вифлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі». Так, початок був маленький, однак слава і місія цього владики і пастиря досягла аж до кінців землі. Ісус смиренно народився. Він упокорив себе, і його земне життя завершилось смертю разом зі злочинцями на хресті. Втім, завдяки своїй неймовірній жертві, Ісус проклав міст між нами і Богом, надавши спасіння всім, хто вірує. Повірте і ви, щоб отримати Божий великий дар в Ісусі Христі. Якщо ви вже віруєте, смиренно прославте Його за все, що Він для вас зробив. Що мале чи велике Бог чинить у вашому серці? Як ви в смиренні прославите Його? Помолимось. Господи Ісусе, дякую, що смиренно прийшов врятувати мене своєю великою жертвою. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.